Так, це я бачив. Блін, треба поставити мітку на те, що я бачив. Якусь міточку на ті відео, які я глянув. Давайте галочку буду ставити на ті відео, які я дивився. Або сам, або з вами. А це я бачив. Це я бачив ніби. Це я точно бачив. А, Фьюзен є, ти е, виклав відео своє, да? Як скотився Among Us? За три години дві тисячі двісті переглядів. Моя повага. Так от, як скотився Among Us. Так от, я позакриваю ці вкладочки.
А давайте пригадаємо той сам дві тисячі двадцятий рік, коли ми всі буквально днями і ночами ганяли в Among Us і хотіли якомога більше побути імпостером. Ну, словом, ви зрозуміли, це були справді незабутні часи, але я щось уже і забув, як різко обірвалось моє бажання грати в цей шедевр. А у цьому відео ми з вами згадаємо, як
Блін, щодо Among Us, от я грав особливо, особисто. Я не пам'ятаю, я не дуже багато грав в Among Us. В університеті грав в нього по-любому. Ну, мабуть, коли був самий активний хайп, тоді декілька тижнів пограв. Щоб якось активно, якось часто грати, я точно такого не було. Якось воно май- майже повз мене пройшло. Але як скотився Among Us? Може там щось. Я, до речі, не знаю, там багато оновлень було ще щодо Among Us. Among Us два, Among Us... Всяка хуйня ще з'явилася, Among Us три D. Коротше, багато всякої штуки відбулося навколо Among Us, яку я тупо пройшов повз неї. Я в це не грав уже.
як оцей ваш Among Us свої роки стільки популярності набрав. І, до речі, як ще швидше її втратив. Розберемо цікаві факти і подивимось, як виглядає гра сьогодні. По традиції, беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Фьюзен. Приємного перегляду. Ну що ж, давайте я спочатку стисло розкажу передісторію вистрілу Among Us. Перші згадки про цю гру були ще аж у дві тисячі вісімнадцятому році, але проект тоді не дуже виглядав перспективним, через що команда з всього лиш там кількох розробників дуже старанно намагалась покращити свою гру. І так вийшло, що оновлення за оновленням, фікс за фіксом, і вони, вважайте, довели гру до неперевершеного рівня. Among Us затягує гравців будь-якого віку, суто тому, що там все зроблено мінімалістично і без зайвих деталей. Думаю, що ми всі, коли шукаємо ігри, то в першу чергу дивимося
До речі, така історична примітка, можливо, хтось знає цю гру, можливо, хтось чув за неї. Є така е, Стікман Генрі, ніби, гра про Стікмана Генрі, і розробники Стікмана Генрі — це розробники Among Us. Я в свої часи дивився летсплеї по Стікман Генрі, це дуже сексуальна гра була, і... Да, вони ніби і розробники Among Us.
на графіку, а потім вже на всі решта аспектів. Просто подивіться на цих безруких амонгасиків. Ні, ну реально, в них нічого лишнього, нічого не бракує, ну вони ж просто
Офігенний стрім, помітив, що мене сімнадцять к стукнуло. Блять, мої вітання. Блін, мені надо стрі- стрімдек, щоб я нажимав на кнопочку, а там були аплодисменти. Коротше, я аплодисменти. Вважаю, що в мене тисячі тут, і я так Хлопаю в руці. Мої вітання. Само собою лайк, чому мене лайк ще тут не стоїть?
Ідеальні. Ну от окей, давайте уявимо Амогуса з руками. Так от, як ви вже зрозуміли, то стрільнула ця гра у дві тисячі двадцятому році. І як ми знаємо, в цей рік, власне, почалась пандемія. Люди хотіли по максимуму вбивати свій час. І взагалі, що ще можна робити, коли ти цілими днями сидиш вдома? А взагалі, дуже велику частину хайпу Among Us принесли ютубери. Як
<gasps> Там я, там я.
днями сидиш вдома. А взагалі, дуже велику частину хайпу Among Us
Я, ну я, ну я, <laughs> ну я. Я, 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 я. <laughs>
принесли ютубери. Якраз вони своїми відео дали дуже гарний старт Among Us, а потім вже понеслося. Творці модів, художники, аніматори, мемороби і ще дуже-дуже багато творчих людей. В момент хайпу була не тільки пандемія, а ще й просто величезна підтримка зі сторони ком'юніті. Тільки на Ютубі Among Us за вересень дві тисячі двадцятого року набрав чотири мільярда переглядів. Якщо, наприклад, рівняти з моїм каналом, то це в сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять разів більше за всі мої перегляди. А якщо ви хочете зробити мені офігенний подарунок на новий рік, то давайте наберемо двадцять тисяч підписників. Ви це зробите взагалі легко, а от мені буде ну дуже приємно. Ой, щось я заговорився. Так от, у Тіктоці за той самий вересень дві тисячі двадцятого року Among Us набрав аж чотирнадцять мільярдів
Коротше, я вже на початку сказав, чому Among Us всім надоїв, а ти щось писав? Там нічого не змінилось, додалася одна мапа та декілька нових ролей. Коли люди вже додали дохуя ролей завдяки модам. Та й ну, там той прикол, що я взагалі за Among Us, ну, нічого не пам'ятаю, бо я дуже мало в нього грав. Да, я розумів хайп, бо це дуже легенька і дуже цікава гра, але, ну, як швидко вона піднялась, як, в принципі, і будь-який хайп працює. Якщо тебе, ти сильно захайпив, навіть якщо я сильно захайплю раптом колись, ну, може ж таке бути, <laughs> сподіваюсь, то цей хайп дуже швидко і зникне. І органічна аудиторія, вона як і залишиться органічно зібраною, так е, нікуди не дінеться. Якось так. На одному хайпі, звісно, можна жити, але, ну, не завжди виходить цей хайп генерувати.
переглядів. Дивлячись на таку велетенську кількість контенту, кожен собі думав, а чому б не скачати теж Among Us? В принципі, я був не виключення. Доволі сильно заманює гравців ще й те, що коли ти стаєш імпостером, то тобі треба дуже багато брехати. І коли ти просто розумієш, що ти намахав цілу команду мирних, в тебе росте оте его, через яке, до речі, хочеться все більше і більше його нарощувати, бо ти ж найкрутіший з усіх будеш. Саме за такою схемою дуже-дуже багато дітей хотіли в той час пограти в цю гру і, звісно ж, бути імпостером. І
У мене, у мене також его піднімалось не від того, що я наїбав всіх, коли був імпостер. Це од-, одна із ситуацій. У мене ще его піднімалося тоді, коли я детектив імпостера в складних ситуаціях, коли таким дедуктивним шляхом, так, як він був там, він каже те, те, те. Ага, він, блядь, не був в кафетерії, сука. <laughs> І так далі.
І, до речі, зазвичай такі діти, якщо не попадаються імпостером, то одразу лівають. Це просто капець як бісило. Напевно, найбісячими в Among Us були три речі. Неадекватні діти, ну тут і так все зрозуміло. Дуже-дуже багато читерів. І, звісно, маленькі оновлення, де крім багофіксів і кількох нових шапочок нічого не додавали. Коли розробники помітили настільки велетенський хайп, то у них, звісно, стало більше грошей. Вони зробили просто фатальну помилку. Взяли і забили болт на все. Вони практично перестали випускати глобальні оновлення. Нового контенту не було, античіт був не придуманий, всі бісились, не могли грати, лівали, а за якимись неадекватами в іграх теж нічого не
Ну, це факт. Я ще чув таку думку від розробників, що сама по собі Among Us була складна проектом. Ну, по суті, це виглядало як від них виправдання, що джуни написали код дуже хуйовий, і його було дуже складно підтримувати. І саме тому вони вже, вибачте, і саме тому вони вже планували створювати чи нову версію, чи якось розвивати інший проект.
збирались
Вони не ставили велику ставку на Among Us чисто через те, що код був складно підтримувати. Ну, ну я чув таку думку.
зробити. Одним словом, суцільна зрада. Сам спад популярності почався якраз тоді, коли гра всім елементарно набридла. Як мінімум через однотипний геймплей. До прикладу, карта Airship тоді була найбільш очікуваною з усіх нововведень, але в результаті її випустили занадто пізно. Настільки пізно, що вона вже нікому і не була цікава. Розробники ну дуже тягнули з глобальними оновленнями, не запарювались і просто кайфували від життя. Ні, ну в принципі, що ще для щастя треба? І так дофігіще грошей. Ну нехай додамо пару петів, шапочок, костюмчиків і все. В принципі, і так піде. До того всього гравці ще й самі роблять моди на Among Us і самі себе розважають. От нащо ті оновлення робити, серйозно. Можливо, хтось з вас пригадує оновлення, де у нас просто прибрали можливість писати в чат. І треба було просто тицяти
В чат без... Блядь, це саме уєбанське оновлення. Дякувати Богу, що я на нього не потрапив. О, блядь, самому писати не можна. Ахує... Ні, це, це повна хуйня, алло.
на кнопочки із заготовленим текстом. Скоріш за все, це було зроблено для того, щоб уникнути спам, офтоп, нецензурну лексику і тому подібне. Проте, будемо відверті, це всіх просто неймовірно бісило, через що дане оновлення також довелось прибрати. Проте знову було пізно. Навіть я після такого просто лівнув з гри і більше вже не повертався. Саме через таке ставлення до ком'юніті гравці почали задумуватись, а чи варто мені продовжувати грати в Among Us? Також на
До речі, в той же самий момент, коли Among Us спадав ця лінія хайпу, з'являлися нові проекти. Я бачу багатьох ютуберів, багато гарних три ді зроблених ігор по типу Among Us. Я вже не згадаю назви, але те, що вони були гарними і те, що вони були три ді-шними, це я точно пам'ятаю. Нещодавно, що схоже на Among Us, ніби схоже на Among Us, це гра в офісі, коли є два саботера в офісі, які саботують роботу, а всі інші а, приходять на збори. Суперсус ця гра називалась, да?
спад
А ну-ка, ти за цього говориш чи ні? Да, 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 вона, мабуть. Мабуть, мабуть, вона.
Ну, коротше, на чому я зупинився? А, на, на офісній грі. От мені офісна, геймп... офісна гра, про яку я розказував, вона мені дуже геймплейно сподобалась. Надо буде якось зіграти, може, в неї. Зібрати весь чат. Чом би і ні.
Популярності дуже вплинуло те, що у блогерів, які просували своїм контентом гру, просто закінчились ідеї. От подумайте логічно, що буде з грою, яка не оновлюється і про яку майже не знімають контент. Особливо, якщо гра онлайн і розрахована на мультиплеєр. Among Us аж ніяк не якась там сюжетна гра. Це онлайн гра, де кожен раз ти робиш одне і те саме. Сюжетні ігри то живуть завжди. Все доволі таки просто. У сюжетних ігор будуть завжди люди, котрі хочуть пройти той самий сюжет.
Блять, ну вони стиль.
І
Я пам'ятаю це оновлення.
все доволі таки
Стилістично подобавляли всякої херні на фон, ще якусь херню. Ну, типу. Так, це, звісно, хорошо, що ви додали більшу кастомізацію, а можливо б зайнялися людьми. Ну, мапами, я маю на увазі, не знаю, там, геймплейними фішечками якимись. Античитом. М? Зараз античіт е- в Among Us хороший, чи такий самий, чи там взагалі нічого не змінилось. Бо я щиро сподіваюсь, що вони хоча б щось е- принесли у цю стилістику додали, від цього геймплей не змінився. Ну от да. Да. І щодо античиту, я сумніваюся, що щось кардинальне було додане.
Просто у сюжетних ігор будуть завжди люди, котрі хочуть пройти той самий сюжет. І що саме головне, ті самі гравці готові заплатити за це гроші. У сюжетках не треба якихось там стабільних оновлень. Особливо, якщо в таких іграх ти можеш вибрати сценарій, як же ж проходити той самий сюжет, і проходити його не один раз. У випадку з Among Us оновлення потрібні були на регулярній основі, щоб ви з друзями могли вивчати новий контент, розважатися, а не просто кожну гру ловити ефект дежавю. Можливо, все було б не так погано, якби люди просто не задротили цілими днями в Among Us. Просто розумієте, пандемія, там всі діла, нема що робити. І доволі велика частина онлайну буквально грали днями і ночами. Ладно, якби вони там умовно зайшли на півгодинки в гру, пограли і все. А в цьому випадку всі годинами грали, умовно зайшли
Що за хуйня? Beans? Блять, горички збирать? <laughs> Що?
на півгодинки в гру, пограли і все. А в цьому випадку всі годинами грали Among Us і робили одне й те саме. І звісно, в таких випадках з величезною ймовірністю все тебе задовбе. І можливо, з маленьким шансом ти вийдеш потрогати траву. Але давайте не забувати, що якраз по Among Us знімалось дуже, дуже, дуже багато
Яндере Дев теж ніхуя не робить, і постійні Яндере симулятор тільки на багах і модах хоч якось виживає. До речі, код там теж їбанутий. Там буквально все було через if else. За них можна. За, за бінси можна купувати Нові скіни, аксесуари або якусь іншу хуйню. Яндере симулятор, це щось, щось знайоме. <laughs> Якого хуя? Ай, блядь, як це, це, блядь, блядь! Тільки хотів сказати, скібіді туалетів попало мені в очі. Так, так, він не потрібна хуйня. Я почув вас, рідний.
Дитячого контенту. І по шкалі крінжа він десь на рівні скібіді туалетів. Як тільки популярність Among Us почала зростати, то ютубери, як тільки в них закінчились ідеї, почали знімати просто неймовірно трешовий контент, щоб власне привернути до свого каналу увагу дуже широкої аудиторії дітей. Через те, що це дуже добре працювало, то такого контенту кліпали просто кілотоннами. Та що навіть тоді, якщо зараз написати Among Us в пошуку Ютуба і, наприклад, вибрати трансляції, в принципі, можна більше не користуватись інтернетом.
Так. Among Us. Um, у прямому ефірі. Грає. Скільки? сто сімдесят п'ять глядачів. Ну, це якийсь стрімер. Чи на Ютубі, прикольно. Ну ладно, в більшості вони заслужено мають мало глядачів. Але, бля... Чому? Чому він, а не я? Чому він, а не я, блядь? Два мільйони підписників! Охуєть, блядь! Блядь.
<coughs> Давайте зав'язувати з крінжою, ну реально. Я вам зуб даю, в наступному відео її не буде. Дитячий контент — це якраз один з факторів падіння популярності Among Us, бо після подібного контентіща стільки дітей знайшло. Коротше, вони теж дуже всіх вибішували, бо вічно робили всякі пуки-каки. І з цим було важко адекватно відпочити більш дорослій аудиторії. Та й Among Us у багатьох почав асоціюватися з цими всіма крінжовими мемами і відео. Деяким взагалі довелось лівнути під тиском суспільства, бо я ж не хочу бути крінжовим, краще піду пограти в щось інше. На той момент Among Us був однією з тих ігор, що найшвидше скотились після шаленого росту популярності. І якщо ви подумаєте, що розробники тоді зрозуміли, що справа пахне жареним, і треба якось трохи
Які ж охуєнні футажі Фюзен підбирає для свого відео. Це просто, це, це окремий витвір мистецтва, боже.
підтримувати гру оновленнями, то ви, до речі, частково праві, але лише частково. Якщо не враховувати костюмчики, шапочки і так далі, то додалось не так вже й багато. В Among Us додали карту The Fungal, яка була дуже величезною, навіть більшою за довгоочікуваний Airship. Далі було додано роль інженера, який може залазити в люк, проте водночас бути на мирному боці. Науковець, який може перевіряти пульс всіх гравців, але має заряд на п'ять секунд. Ангел-хоронитель, яким ти можеш стати після смерті і захищати когось від імпостерів. І також Нойзмейкер, який при смерті видасть звук тривоги і вкаже всім мирним місце своєї смерті. Серед імпостерів додалось тільки дві ролі: перевертень, який може перевтілюватись в інших гравців, і привид, який може зникати і з'являтись, коли треба.
Блядь, якби вони на хайпі додали, буквально, от буквально ці три геймплейні ролі, Не три, більше. Оці всі геймплейні ролі, або половину цих геймплейних ролей вони додали на хайп, і це, блядь, додало більше різноманіття в гру. Бо на початку у тебе було буквально дві ролі. Да, дві ролі. Одна людина, яка просто вбиває, а інша людина, яка просто фіксить. Якби вони поступово додавали ролі на цьому рівні хайпу, блядь, а Among Us взагалі в інше русло пішов. Ну ладно. З іншої сторони, дуже легко оцінювати ситуацію збоку, да, коли ти не бачиш цієї ситуації зсередини. Але для того я, блядь, і реагую на цю хуйню, щоб <laughs> сказати очевидні речі.
Ще додався режим хованок, якому цікаво грати лише за імпостера. Ну і в принципі на цьому все. На мою думку, змін в принципі чимало, але за чотири роки хотілося б бачити трошки більше. Наразі гра навряд чи буде сильно розвиватись. Серед ком'юніті залишились лише найвідданіші фанати і деякі контент-мейкери. Онлайн, звісно, не прям мертвий, але якщо рівняти з дві тисячі двадцятим роком, то дуже мало. Є також люди типу мене, які просто заходять поностальгувати і подивитись, чи додали щось нове в гру. Сам Among Us доволі таки сильно очистився від дитячої аудиторії, і тому справжні поціновувачі Among Us можуть спокійно проводити в цій грі час, веселитись разом зі своїми друзями і зайти на якусь там стару мапу і ностальгувати. Найцікавіше, що в Among Us час від часу дуже рідко, але все ж проводяться певні івенти. До прикладу, першоквітневий апдейт мав у собі пару прикольчиків. Гравці можуть пережити дуже різкий стрибок у рості і здобути дуже довгі шиї. Особлива анімація вбивства і блокування деяких косметичних приколюк, через що залишались лише придуркуваті речі. Ну, типу, отаке, моє улюблене. Ну що ж, відео підходить до свого кінця, і я буду вам неймовірно вдячний, якщо ви напишете лайк, поставите коментар, ну і звісно підпишетесь на канал, бо нам треба набрати двадцять тисяч підписників до нового року. Також я буду дуже сильно вдячний за коментар від трьох слів, адже це реально просуває відео і дає мені мотивацію. Також в мене є свій телеграм-канал, де можна дізнатися різні анонси до наступних відео. Ну і звісно різні мемчики. Дякую спонсорам каналу і тобі за те, що
І тут я, я і там, і тут. Йоу.
подивився до кінця.
<laughs>
А з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
В Among Us багато чого нового додали, але воно нікому майже не потрібно. Багато нових проєктів, які взяли ідею Among Us з таким інтерактивним маньяком. Ну, є така настільна гра, маньяк, да, і Among Us зробив її інтерактивною. А прикол в тому, що багато ідей, багато ігор підхопили саме базову концепцію і почали покращувати її власноруч. І багато нових крутих проєктів е- почалося. Ну, саме головне, що з Among Us у нас лишилися ахуєнні м- емодзі, які навіть на твічі забанені. А, що ще? Ахуєнний контент, можливо, у когось нове коло спілкування. Коротше, Among Us хороша гра, але якби <laughs> вони зробили, розробники зробили правильні рішення і робили, і не робили неправильні, <laughs> вона б ще досі хайпила, або мала б дуже величезну аудиторію. А, Ну, не знаю. Ну, порівнювати, мабуть, Fortnite і Among Us не треба, тому що це абсолютно різні речі. Так от. А який там день? А який там день? Блять, я забув, який там день. А коли було попередньо? От кринжові копії ігор. Коротше, перша. Да, я, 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 я знаю. Став лайк, поставив коментар день п'ятий? Ніби п'ятий. Оп, почув тебе, рідний. Значить, ам... <laughs> написав лайк, поставив коментар, день шість. Тобто Among Us повинен був, був зробити Battle Pass і не паритись. Ні, ну це геймплейно ніяк би не змінило ситуацію. А, до того ж, ті часи на Among Us було багато читів, які, за допомогою яких ти просто всі скінчики на халяву міг а, використовувати. Від Battle Pass, який нічого тобі не давав би, окрім скінів, нічого, нічого б не змінилося від хайпу. Основна проблема в тому, що було недостатньо мапів, було недостатньо геймплею, що більшість гравців вимагали саме якось, якогось... Ви зрозуміли, щоб не було в тебе два, дві ролі і не було це все на одній мапі. Так, там є Battle Pass. Там є Battle Pass? А нахуя, нахуя Among Us Battle Pass? Коротше, Fusion, якщо ти досі тут, дуже сподобався. Дуже сподобалось відео. Само собою.